Ох, яке зарево класне. Розкажу про любов, душа страждає.
Алло, я так розумію, нині вже.
Та ні, вже ні. Це не година, це вже 2 години.
Я поки покосили, поки почистили, то що ж трохи затягнулося.
Ну, буває.
Відпочинете трохи.
Алло.
Алло.
Не чути тебе.
Та бо я їду. Кажу, відпочинете трохи.
Не чую, Світ.
Чого ви мені? Алло, алло. Тепер чуєте?
Краще.
Кажу, відпочили зато, напевно.
Ну, так, так, так. Сидів, курив, дивився за вікном.
Що, що, тепер я вас погано чую?
Та я сидів, трохи курив. Година, півтора години, думаю, що я митися. Якраз помився, сів на
Ну, от я себе вибачаю, бо так уже мусила, я вже. Ми з вихідним тяжко до вас, Тімошка може машину відвезти, у Хімчин треба мені було.
Ну, то треба, то навіть треба. Машина є вже, добре.
Ну, їде сюди, але знаєте, то як везе. То вже як будете мати ще десь вікно, Тімошка буде.